Вітаю, народ! двадцять п'ятий рік завершується, починається двадцять шостий. Дякую, капітане. Ну що ж, бажати так від шляпи не дуже хочеться, тому бажаю в наступному році, щоб у всіх вас був класний проектор, який може працювати за будь-яких умов, завжди було світло в вашій кімнаті і всі умови, де ви можете просто розслабитись, релакснути, зарядитись топово енергією і потім вже самі своїми силами вирішувати свої проблеми. А від мене маленький такий рейтинг проекторів, який я вам хочу показати, як це виглядає, що це за фігня і чому воно так стоїть. По портативних проекторах, який для мене список, який для мене рейтинг, це дуже короткий відос. Ось починається з Magcubic, або це еф сто, або ейч ігрек триста, це найбазовіша версія. Такі проектори не мають коштувати дорожче, ніж тисяча двісті гривень в своїй формації. Цей коштує, здається, тисячу сто. Це базові сімсот двадцять пі проектори, в них вони досить гарячі, бо в них тут є зона нагріву. Вони показують класну картинку, якщо їх дивитись по півтори години, давати їм відпочити. Ну як класно, давайте. Показують картинку. На тисячу двісті гривень фест. Як нема що поставити, або на подарунок комусь закинули, компанію подивились. Звук в нього трьохватний динамік. Не можу нічого по ньому сказати. Пропрацює рік, можливо, два. Потім він вже не ремонтно придатний. Ну, такий проектор, ну тому косарь і вартує тисячу сто. Далі вже фірма фірмою, це Magcubic ейч ігрек триста двадцять Mini, що не, не Maxi, <laughs> що не звичайний триста двадцятий, того що триста двадцяті горять просто капець. Цей такий невеличкого розміру, це так само сімсот двадцять, що мені тут в ньому не подобається. Вони також не мають коштувати дорожче півтори тисячі. Зараз в коментарях, о, такий розумний, ну і продавай по півтори. У мене, коли вони є в наявності, от я взяв проектор один для відоса, і я його так за півторушку там чи нижче, я його так і продам. Бо, ну, мені не подобається саме його оптика. Воно тут короткофокусне, але вони зробили як риб'є око. Бачите, вона така досить маленька, тут вона трошки більша. Да? Так, якщо порівняти, тут вона все ж таки більша. І чим більше оптика, тим краще. Тому для мене це також моделька з вбудованим оцим платою живлення. І також, ну, ще звичайний триста двадцятий не ультрагарячий, триста двадцять, мінька, мінька не ультрагарячий, триста двадцятий прям ультрагарячий. Далі, чому тут стоїть така коробочка? Бо на цьому місці має бути Magcubic, отак їх покладемо, Magcubic ейч ігрек триста Pro Plus. Це схожий на цей проектор, так само сімсот двадцять, але в нього вже зовнішній блок живлення і в ніжці в нього вбудований п'ятиватний динамік. Це вже непоганий такий початок.
вашого бюджету, вашої картинки, але він ще сімсот двадцять. Вони в мене будуть буквально на днях, коштують дві тисячі. Поїхали далі. Що на цьому місці має стояти? Оцю відіграє позицію. Це Magcubic H Y триста десять ікс. Також вдалий проектор, короткофокусний, вже Full ейч ді-шний. Це перша версія Full ейч ді-шного проектора, але все ж таки ще є недостатня яскравість і трьохватний динамік. В принципі, через те, що він короткофокусний, це також прикольно. Це вже Full ейч ді версія. Далі, ось на цьому місці, мені найбільше цікаво, що це буде. Це буде Magcubic H Y триста Ultra. Він має всі показники цього, також зовнішній блок живлення, також він короткофокусний має бути, Full ейч ді-шний, але має динамік від цього. Тобто в ніжці в нього буде вбудований динамік. Я розумію, що по цих коробках важко зрозуміти, але хто хоче собі вибрати маленький портативний проектор, це прикольно. І якщо цей коштував двушку, цей дві вісімсот коштує, то цей буде в районі триста - три двісті. Різниця буде невелика. Тобто, якщо не хочеться таскати з собою колонку, ви берете ось цей за три двісті. Якщо хочеться таскати колонку, ви берете ось цей за дві вісімсот, а на чотириста гривень собі колоночку. І ось цей мега-портативчик просто мені супер подобається. Він маленький, живлення по Type-C, хочете від розетки, хочете від е, павербанку, він працює. Це кнопка включення в нього справа, це ю ес бі-шка. Хтось скаже, блін, а де ейч ді ем ай-ка? А я вам так скажу, по Type-C він живиться, а я не знаю, чи можна кинути Type-C ейч ді ем ай і щоб він пропускав живлення. Тому ейч ді ем ай тут немає, на нього можна транслювати, можна показувати з флешки, і в нього є свій Android. Фокус регулюється ось так. Розмір оптики ви бачите, який динамік я тут не знаю, але я впевнений, що він тут трьохватний. Ось такі в нього показнички. Це вже прикольна портативна моделька, і вона три з половиною тисячі коштує. Ми платимо тут саме за портативність. Тобто цей за три двісті буде в усьому краще цього, крім... І останній отут буде стояти проектор, але він може коштувати дорого, бо там класний вбудований акумулятор, він новий, він двадцять п'ятого року, і він буде в районі п'ятерки коштувати, можливо, п'ять п'ятсот. І тут буде повнорозмірний такий проектор з вбудованим акумулятором, який довго буде тримати заряд. Ну, ось такий маленький гайд по початкових проекторах початкового рівня. <laughs> Отак от все це виглядає зараз. Моя... Це не биті пікселі, це просто трошки я заляпав телевізор.
Цікава історія з цим телевізором. Я колись завершив своє спортивне минуле і залишились гроші з продажі стріл карбонових. І я взяв ті гроші з батьком, коли він ще живий був. Ми поїхали купувати цей телевізор. І ну, ми його знайшли на O L X, там мені допомогла людина його знайти. Ми купували його в людей, яких, <laughs> які продають його з гаража. Отак, в нього, в них там багато було плазм, вони продавали його з гаража, продавали тільки за готівку. І, ну, і він мені до сих пір слугує. Це вже п'ять-шість років він до сих пір слугує. Взяли ми його по хорошій ціні, в хороших людей. Дякую за увагу.